Аб'юзивні стосунки та випадкове вбивство. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ психологічного трилеру «Між нами». Це дебютна повнометражна ігрова стрічка режисерки Соломії Томащук. Сюжет розгортається навколо аб'юзивних стосунків двох жінок. У центрі подій дівчина Саша з травматичним минулим досвідом. Цю роль зіграла столична акторка Анастасія Пустовіт.
Настіна героїня перебуває в певній травмі цього аб'юзу, який тягнеться родиною серед від дитинства. І е, ми бачимо другу героїню, моя героїня, яка ми втрапляємо в події в кіно, яка знаходиться в цьому системному вже часі. І ось ці дві героїні, знаходячи одне одного, розвертають історію. І ще важливо тут підмітити, що для мене важливим меседжем, що жертва і кат можуть бути досить дуже близько. І тут є основний такий меседж, що не прорефлексовані травми, не прогоєні, не проговорені можуть приносити зовсім іншу е, проблему.
У фільмі культова акторка Ірма Вітовська-Ванца зіграла лікарку-гінеколога Аню. Каже, аби втілити цей образ, опанувала основи цієї професії.
Я ходила навчатися в клініку, всім, ну, принаймні, робити УЗІ. Я можу зробити вам УЗІ до двадцяти днів плоду, ну, щоб це була органіка в руках. Тому що театр – це метафорне мистецтво, там можна зробити певні натяки, певні якісь, але детальність кіно, звичайно, бачить будь-яку дрібницю. Тут все треба проходити.
Психологічний трилер «Між нами» приверне увагу глядачів не лише напруженим сюжетом, а й незвичною операторською роботою. Аби передати атмосферу подій, кінострічку зняли у жанрі нуару.
Це депресивні кольори, депресивні ноти, весь фільм має такий фокус, я би навіть його назвала десь холодним кіно, такі, для мене воно нагадує якусь хвилю скандинавського кіно, балтійського кіно. Власне, цей нуар фокусів облич крупних і розфокусу, розкадру далі, які займають. Тут досить, досить потужна операторська робота. Мало того, тут існує сцена, яка знята чотири хвилини однокадрового існування, яка події саме кульмінаційні розвиваються в цій сцені. Це досить складно, ми її робили цілих два дні.
Психологічний трилер «Між нами» покажуть на великих екранах у перші дні листопада. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на вежі.